Може скластися враження, що в мене лише мінорні пісні. Неправда. Здається, в мене є й мажорна пісня. Лише я її не можу знайти. Мало того, що не запам'ятовую, ще й погано бачу. Дивно.
Може, є це Львова, Віталій?
О, є. Нещодавно я не міг заснути, ну нещодавно вже кілька місяців. І десь з 12 години ночі і до 4 ранку я бігав до столу, записував дуже розумні думки, які мені приходили в голову. А вранці начисто переписав вірш і заспівав пісню. Ну, пісня з найкоротшою назвою, яка є у мене. Коротших немає. Лист з Парижа від заробітчанина Івана до далекого буковинського села в Карпатах коханій дружині Марічці. Bonsoir de français, тобі, моя кохана Марічко. Я пишу тобі цього листа іздалеку маше. Ти до церкви сходи і за мене постав Богу свічку, бо вже видів Париж, але слава Христу не помер. Тут навколо така чистота, що бува навіть гидко. Ні пляшок з-під горілки нема, ні порожніх кульків. Часто згадую рідне село на горі, знаєш, видко. Дуже скучив за запахом гною від наших корів. Тут усі, як ходіте, філюють у штанях хоніті. Де мадам, де месьє, дідька з два тут у них розбереш. Брат Петро підказав, переважно лише трансвестити. Ходять вбрані у сукні у них, ну що з французів візьмеш? Тутки в магазинах немає практично нічого. Ні квасних огірків, ні гречаної навіть крупи. Я підозрюю, мила, французи покинуті Богом, щоб спокутувати твої і кума Миколи гріхи. Ти з Миколою більше не спи, повисмикуй ноги, а йому натягну на чоло те, що знаєш сама. Хай до нашого дому забуде скоріше дорогу, бо коли повернусь, то його не врятує й кума.
Нас тут голодом морять, харчують хіба всухом'ятку. Погодують жабами, згадаю й хапають чорти. Пам'ятаєш, тебе називав я своїм жабенятком. Як дивлюся в тарілку, відразу ввижаєшся ти. А вночі, як засну, то мені привижається сало, і його з часником наминаю твої галушки. Ти ж себе бережи, mon ami, бо ти знаєш, кохана, тут як ти начиняти не вміють свинячі кишки. До музею учора ходив, бачив ту Мону Лізу. Посміхалася так, що мені заболіло в паху. Але ти не турбуйся, ma chère, я тебе не залишу, бо ще маю підправити бляху на нашім даху. Я навік не хожу, бо мені того зовсім не треба. Це ж у цілому світі єдину тебе лиш je t'aime. Ось повернусь, тоді заспіваю тієї для тебе, що раніше chantait з магнітоли маестро Кассен. А на цьому, кохана, бувай, бо мені час лягати. Значить, au revoir, я бажаю тобі bonne nuit. Ти мені навари холодцю, як буду повертатись. Можеш і навіть з Миколою вік вкоротити свині. Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Le temps m'a paru très long, loin de la maison, j'ai pensé à toi.